В Києві активізувалися мінери. У п'ятницю надійшло 5 повідомлень про нібито закладену вибухівку. Спочатку замінували Київміськбуд та редакцію Громадського телебачення. Не встигли вибухотехніки оглянути приміщення, аж тут іще повідомлення.
У нас есть еще два объекта, на которые мы сейчас уедем, кроме вашего.
Торгівельний центр у Голосіївському районі користується попитом серед жителів та гостів міста, тому до мінувань тут вже звикли.
Пока идет проверка, вам же неудобно, но вы готовы подождать час, пока проверят здание?
Конечно. Что, зря мы сюда ехали?
Але на цьому мінування у столиці не завершилися. Одним дзвінком телефонний хуліган заклав вибухівку на станціях столичного метро «Майдан Незалежності» та «Петрівка». Слідом прийшла інформація про мінування ще одного торгівельного центру у Дарницькому районі Києва. А ось у Львові у п'ятницю відбулося соте ювілейне псевдомінування Франківської районної адміністрації. Всі анонімні повідомлення не підтвердилися. Наразі правоохоронці шукають мінерів. Однак такі жарти суворо караються законом. Зокрема, нещодавно міліція знайшла одного з таких жартівників. Влітку замінував одразу два вокзали та студію одного з телеканалів. Правоохоронці з'ясували, зловмисник в'язень однієї з колоній Бердичева. Жартував по телефону не вперше, за що вже має подовження строку за ґратами.
Він тоді замінував станцію Житомир і Бердичів. Будучи засудженим за пограбування, він отримав ще 4 роки за неправдиве повідомлення про замінування.
Цього разу в'язень-жартівник може подвоїти свій термін за ґратами до 8 років.